Шановні колеги, розпочинаємо пост головного головного каналу Києва, Олександра Володимировича Шовковського. Прошу, будь ласка, піднімайте руку, задавайте ваші питання до мікрофон. Скажіть, будь ласка, в подовзі якому виглядаємо краще готовим фізично. Яка цьому причина? Добре підготувалися, чи морально може? Найбільше буде перемоги було, Чому так сталося. Добрий вечір, вітаю до бульвальників з перемогу, перемоги. Ви знаєте, досить непростий період був у нас і цією грою ми, можливо, підходимо в певну виступ перед відрізком, який у нас був в матчі. Єврокубкові матчі, чемпіонату України. І зараз, після, а, зараз готуються готуватися в, ці, в ці національні збірні і молодіжні збірні. У нас є можливість перепочити і зробити такий переповід стосовно. стосовно Стосовно вашого безпосереднього питання. Розуміючи стан команди після різного кабі, я на наступний день, хоча за... завжди у нас гравці, які виходили в старту розкладу, почитали у них є невелика така розминка, а гравці, які не грали або ходили на заміну, у їх є тренування. Змінив повністю і дав повний вихідний після матчу з БК. У нас була можливість потренування, я повністю відмінив все, сказав, робіть, що хочете, йдіть куди хочете. А можливо, хтось захоче відновлення, хто хоче самостійно потренуватися. Ми працювали, працювали достатньо на період підготовки і в цей період. Тому, можливо, така несподівана дія вона внесла. Хоча я не можу сказати, що було легко і погода і через два на треті, і логістика. Вона все дала знаки. Ми грали з командою досить непростою. І знаю стиль. Руслана Петровича і знаю амбіції президента Полісія, і знаю, які вимоги вони перед собою ставлять. Ми вибрали таку тактику на гру, яка, в принципі, яку вдалося реалізувати. Хоча безумовно, не було, це йшлося і без помоги. Вітаю ще з перемогою. Скажіть, будь ласка, -як, як ви можете прокоментувати на майбутню на сезон ротацію в лінії нападників? Прошу коментувати зараз з чітки стосовно можливих трансферів, але як ви готуєтесь заповнювати, можливо, якісь пробіли, які можуть з'явитися по ходу сезону? Дякую. Пробіли по ходу сезону будуть вирішуватися по ходу їх потрапляння. Оце, мовим, мене, це Володимирович, з примогу. Хотів спитати з проблем Хайменка, як він себе почуває, в чому була причина такої шорогої заміни. На жаль, він відчув задню побежню стена і для того, щоб не ослаблити, для того, щоб він все ж таки отримав більш серйозну проблему. Він, ми домовлялися, ми переговоримо. Ми перед герою домовлялися, домовлялися, якщо у кого виникають будь-які проблеми, це все можливо. Тому що графік дійсно був насичений і робота була теж непростою. Ми це чудово розуміли і ми попереджали хлопців. Якщо ви не готові, всі, хто сьогодні вийде в страхіте, мають бути готові на 100%. А якщо у когось виникає... Якісь проблеми, має зразу говорити, не треба терпіти, а потім ускладнювати. Тому він відчув, хоча мені лікарі говорили, що в нього були певні моменти, але він взявся вийти зі стартового складу. Він відчув, ми зразу зробили заміну. І Хочу в цьому плані, що Грашко вийшов і виділяв. Сьогодні до нас играли трошки менше, ми просто я еще більше передач заснув керувати зустріч, а вже будет менше на роботу нового тренера, все ж таки по сьогодні сегодня давала таке. У сьогоднішній момент ми брали матчі як тренер, який буде грати на на нам про виборі є станати допомоги. Його функції були саме такими. Тому давайте бути обережними, коли ми робимо якісь висновки, тому що іноді ці висновки, як наприклад, Историю, которую все писали, не хочется повторить в команде Поэтому давайте обережно и аккуратно убить империю Буцевых. Еще? еще раз хочу рассказать волейболистам. Хочу сказать от себя, что наша третья звезда. Це зірка військова, це знак пошани. Ми пам'ятаємо всіх наших бойовельників, дякуємо їм за підтримку, дякуємо їм за конструктивну критику. І будемо все робити для того, щоб ми дарували, дарували нашим болівальникам позитивні емоції. А вам усім я бажаю. Перемоги, як вновили вновили виктори, і важливі, так таких великих справ, і головною наше бажання такі вели перемоги. Ще раз гарно, тихо, спокійно, вечора, слава Україні. На цьому прес-конференції Дякую.